Щовесни, коли тануть сніги, і на рясі просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Мальовничім краї нашім, де цвіте калина, народився самий кращий син твій, Україно.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, над вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а де дівся соловейко, ні питай, ні знає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочили. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Світ не родив такого волоцюги. Йому і небо, як рідна хата, і сонце, як мати. Коли б не вечеряти, то до хати би й не прийшов за цілий день. А вскочить у хату, кусок хліба схопив і знову на двір.
Оце тільки вечеряєте? Що так пізно?
Та коли це такий клопіт, то й вечеря не вечеря. Хлопець десь дівся. Зранку як пішло, то ще й досі немає. І до ставка бігали, і до греблі бігали, і всі бур'яни обшукали. Як упав у воду.
Нічого, знайдеться. Може, заснув десь у бур'яні, проспиться, прийде.
А ось і наш волоцюга. Де ж це ти був?
Блукав.
Бачили таке?
Хто ж тебе додому привіз?
Чумаки.
Хто?
Стрінувся я з чумаками і питають: куди йдеш, мандруєш? А я кажу: в Кирилівку. А вони кажуть: в Кирилівку треба назад, сідай, ми тебе довеземо. Та й посадили мене на віз і дали биків в руки поганяти.
Бачили такого? Чумакувати надумав уже.
Я ж казав, що знайдеться, такий головатий не пропаде.
Ну що ж, почумакував, то бери ложку і сідай вечеряти.
Бачиш, як мотає, ніби 3 дні не їв.
Веребендя старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм того розганяє, но сам світу нудить.
Послухай, хтось за ворітьми грає, мов на кобзі, і тихо співає.
Отак на вулиці будинок старий сліпий кобзар стояв, козацькій домні він співав.
І беруть його під руки і ведуть у хату, і вітають його люди, мов рідного брата.
Сумуєте?
Невесело мені, сину, Дніпро на нас розсердився. Плаче Україна.
Тарасик, Тарасик. Тарас.
Далеко стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилі підніма. І блідий місяць на ту пору із хмар ніде не вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз хрипів.
Світає, край неба палає, соловейко в темінь гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Лера, співай голосно.
Тече вода із явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Тече вода із за гаю та й попід горою, юркочуться каченятка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою і козацьким родом.